Привіт, друзі! Сьогодні я хочу презентувати вам неймовірну мийку високого тиску модель SPW-135B. Це потужний та надійний пристрій, який стане незамінним помічником у вашому господарстві. Тож давайте детальніше розглянемо всі його технічні характеристики та переваги. Почнемо з потужності. Ця мийка має потужність 1600 Вт, що забезпечує неймовірну ефективність у видаленні навіть найстійкіших забруднень. Така потужність дозволяє легко та швидко очистити будь-які поверхні. Наступна важлива характеристика – максимальний тиск. Мийка Start Pro SPW-135B може створювати тиск до 135 бар, а номінальний тиск 90 бар. Це надзвичайно високі показники, які дозволяють справлятися навіть з найзабруднішими поверхнями. Тиск у мийках високого тиску є ключовим фактором, що забезпечує їх високу ефективність. Не менш важливою характеристикою є продуктивність. Мийка SPW-135B здатна подавати 5,5 літрів води за хвилину. Це є важливим фактором, що підвищує її ефективність, швидкість очищення та економічність застосування. Це робить її дуже зручним інструментом для різноманітних задач з очищення та миття. Ще один корисний параметр – довжина шлангу високого тиску. У цієї моделі він становить 5 метрів, що дозволяє вам вільно пересуватися під час миття, не обмежуючи себе у радіусі дії. Окрім вражаючих технічних характеристик, ця мийка має ряд додаткових переваг, тож давайте детальніше розглянемо їх. Система «Автостоп». Ця функція автоматично вимикає двигун мийки, коли ви відпускаєте курок пістолета-розпилювача. Це дозволяє економити електроенергію та продовжує термін служби насоса. Мийка оснащена зручною системою швидкоз'ємного з'єднання. Ця мийка оснащена надійним і потужним трьохпоршневим аксіальним насосом. Така конструкція забезпечує стабільну і ефективну роботу навіть при тривалому використанні. У комплекті з мийкою постачається спеціальна насадка піногенератор. Вона дозволяє наносити густу піну на поверхню, що полегшує процес очищення та підвищує ефективність миття. Ще одна перевага – функція самовсмоктування – self-priming. Ця функція дозволяє мийці забирати воду безпосередньо з джерела, наприклад, з відра або басейну. Це значно розширює можливості використання пристрою. Мийка має прозорий фільтр на вході води, який запобігає потраплянню сторонніх частинок та засмічування внутрішніх компонентів пристрою. І останнє, але не менш важливе, вага мийки усього 7,7 кг. Це робить її маневреною та значно полегшує процес транспортування. Тепер перейдемо до комплектації інструменту. До неї входить шланг високого тиску, розпилювальний пістолет, піногенератор.
Прозорий фільтр для води на вході, 4 форсунки, керівництво з експлуатації та гарантійний талон. А гарантія на мийку складає 36 місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео, посилання буде в описі. Загалом мийка високого тиску Start Pro SPW-135B є потужним та надійним інструментом, який знадобиться як і у побутовому, так і у професійному використанні. Тож я впевнений, що ця мийка стане незамінним партнером у боротьбі з брудом, тому посилання на неї буде в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе. Бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!